Привіт, Сергію! Вітаю тебе з днем народження! Бажаю тобі найкращого життя, найкращих долі подарунків, бажаю перемоги ворогів, бажаю щастя особистого, бажаю всього-всього найкращого, що можна побажати, і здійснення усіх заповітних і добрих мрій. Хай життя тебе радує, хай любов близьких оберігає, хай все буде добре, все буде чудово. Кохай, люби, зустрічай щастя, не знай важкої втоми, живи щасливо, живи дуже довго, живи, живи, живи. Ці рядочки також звучать для тебе. Кохай, люби, надійся, зустрічай же щастя. Ти не турбуйся і не бійся, ти переможеш цім життю. Повертайся живим, здоровим. Кохай, люби, не знаю томи, і в серці знай прекрасні почуття. Ти повернешся живим і здоровим.